Вітаю! Як ми вже говорили раніше, потенційні викривачі мають знати, що саме, як і кому повідомляти про корупцію. Але не менш важливо розуміти, що відбувається з таким повідомленням далі. Куди воно надходить, як довго його розглядають, чи коли вас повідомлять про результати розгляду. Якщо ви знаєте відповіді на ці запитання, процес викривання вже не здається таким страшним і незрозумілим. Тож у цьому відео ми поговоримо про процедуру розгляду повідомлень про корупцію. Зверніть увагу, повідомлення про корупцію – це не звичайні звернення до державних органів чи інших організацій. І закон України про звернення громадян на них не поширюється. Натомість процес розгляду повідомлень про корупцію регулює вже знайомий нам Закон України про запобігання корупції. Є два ключові моменти, які вам потрібно розуміти у цьому процесі. По-перше, викривач може подати повідомлення як під своїм іменем, так і анонімно. І процес розгляду таких повідомлень відрізнятиметься. По-друге, якщо в повідомленні немає фактичних даних, які можна перевірити, його розглядати не будуть. Тому не забувайте вказувати такі дані. Отже, уявімо, що ви помітили дію, яка може бути корупційним правопорушенням, і вирішили повідомити про неї через внутрішні або регулярні канали. Що ж відбувається далі? Спершу відповідальні органи оцінюють формальний бік повідомлення. Тобто, чи у правильний орган ви звернулися та чи є у повідомленні потрібна інформація. Якщо установа, в яку ви подали повідомлення, не має компетенції розглянути таку інформацію, то ваше повідомлення не опрацьовуватимуть. Проте ця установа має протягом трьох днів сповістити вас, що ви звернулися не в той орган, і пояснити, кому саме потрібно адресувати повідомлення. Звісно, це станеться, якщо ви залишили їм свої контакти. Припустімо, ви хочете повідомити, що службова особа вимагає у вас хабар і звертаєтеся до НАЗК. Але розгляд таких справ не компетенція агентства, тому воно вас має скерувати до поліції. Схожа ситуація відбувається, коли ви не надаєте потрібної інформації про можливе порушення. Нагадаємо, повідомлення має стосуватися конкретної особи і там мають бути факти, які можна перевірити. Наприклад, якщо ви у повідомленні пишете, що проходили обстеження у поліклініці номер п'ять і лікар вимагає у вас хабар, таку заяву просто не розглядатимуть. Вам потрібно надати інформацію про те, який це лікар, за що просив хабар, як саме, коли він це робив та інші важливі деталі. Гаразд, з цим зрозуміло. Припустімо, що ви подали повідомлення у правильний орган і надали всі важливі дані.
Далі починається перевірка інформації. Під час перевірки насамперед звертають увагу на те, кого саме стосується повідомлення. Один з випадків, коли можливе корупційне чи пов'язане з корупцією порушення вчинили працівник чи працівниця установи, в яку звернувся викривач. Наприклад, якщо ви надсилаєте повідомлення у Міністерство освіти та науки України, що конкретний працівник цього закладу, можливо, вчинив корупційний злочин. Тоді ця установа, а у нашій ситуації МОН, має протягом доби письмово повідомити про це спеціальні антикорупційні органи, тобто поліцію чи НАБУ. Якщо це не кримінальне правопорушення, то установа, крім повідомлення в антикорупційні органи, також проводить внутрішню службову перевірку. І нарешті, якщо повідомлення про можливу корупцію стосується дій або бездіяльності керівника установи, попередню перевірку фактів правопорушення не здійснюють. Натомість, повідомлення протягом трьох днів мають надіслати у НАЗК. І потім вже саме агентство визначає порядок розгляду цього повідомлення. В інших випадках проводять перевірку фактів, зазначених у повідомленні. Як відбувається така перевірка? Якщо це анонімне повідомлення, інформацію перевіряють не довше, ніж п'ятнадцять днів з моменту отримання. Керівник або керівниця може збільшити цей термін до тридцяти днів. Якщо це повідомлення із зазначенням авторства, спершу відбувається попередня перевірка. Вона триває не більше, ніж десять робочих днів з моменту отримання повідомлення. Після закінчення попередньої перевірки протягом трьох днів викривачеві мають письмово надати її результати. Якщо на цьому етапі факти, вказані в повідомленні, не підтверджено, справу закривають. Якщо викривач надіслав повідомлення із зазначенням авторства, службова особа, що проводить попередню перевірку, може ініціювати внутрішню перевірку або розслідування. Її проводять, якщо підтвердили факти, які вказав викривач, або ці факти потрібно перевірити детальніше. Така перевірка триває тридцять днів, але керівник може продовжити її до сорока п'яти днів. Але про це обов'язково повідомляє викривачів. Якщо корупційне правопорушення підтвердили, його потрібно припинити, усунути наслідки та притягнути винних осіб до дисциплінарної відповідальності. І впродовж двадцяти чотирьох годин повідомити про це компетентний антикорупційний орган, як от прокуратуру, поліцію, НАЗК чи НАБУ. Водночас, якщо на будь-якому етапі перевірки виявили кримінальне чи адміністративне порушення, впродовж двадцяти чотирьох годин про нього повідомляють до органів досудового розслідування або інших органів, уповноважених реагувати на такі правопорушення. Це стосується як анонімних повідомлень, так і повідомлень із зазначенням авторства.
Якщо компетентні органи отримали інформацію про кримінальне або адміністративне правопорушення, такі правопорушення розглядають в особливому порядку. Цей порядок визначає Кодекс України про адміністративні правопорушення. І, звісно, якщо викривачі залишили свої контакти, їм обов'язково повідомляють про кінцевий результат розгляду повідомлення. Насамкінець ознайомимося ще з європейськими стандартами у сфері розгляду повідомлень про корупцію. Протягом семи днів викривачам надсилають підтвердження, що їхнє повідомлення отримали. Процес реагування на повідомлення та інформування викривачів про вжиті заходи займає до трьох місяців. Зверніть увагу, йдеться про внутрішнє повідомлення, а від трьох до шести місяців – про зовнішнє. Отже, що потрібно знати про розгляд повідомлення про корупцію? Ви можете подавати повідомлення про корупцію анонімно або вказавши свої персональні дані. Повідомлення має стосуватися конкретної особи і містити факти правопорушення, які можна перевірити. Без цього його не розглядатимуть. Якщо ви надсилаєте повідомлення не в той орган, вам мають відповісти, що такими справами вони не займаються, та направити до потрібної установи. Перевірка фактів, які ви вказали у повідомленні, може зайняти понад один місяць залежно від ситуації. Якщо факти, які ви зазначили, підтвердять, установа має зупинити порушення, усунути наслідки та притягнути винних осіб до відповідальності. А викривачів, якщо вони залишили свої контакти, повідомляють про результати перевірки. На цьому все. До зустрічі!